Давайте візьмемо астероїд, зменшимо його до розміру в 1 міліметр, розженемо до швидкості світла і запустимо в бік Землі. Удар виглядає неймовірно, енергія настільки величезна, що земна кора буквально розлітається на тисячі уламків. В перші секунди середня температура планети різко подвоюється. Далі по континенту котиться гігантська ударна хвиля, яка зносить усе живе на своєму шляху. А за нею йде колосальне цунамі висотою у десятки кілометрів, що мчить швидше за звук. Воно повністю накриває Північну Америку та всього за кілька годин досягає Південної, рухаючись так, ніби материків просто не існує. І це ще не кінець. Пил і уламки, викинуті в атмосферу, відрізають планету від сонячного світла. Температура падає, і Земля вкривається товстою крижаною кіркою, перетворюючись на замерзлий, майже мертвий світ. Один міліметровий об'єкт здатний знищити життя на всій планеті.